Туристичний маршрут чи прогулянки розфарбованим асфальтом. В Кіровограді вкотре презентували проєкт лінії. Цього разу головна цікавинка – екскурсії в аудіоформаті, які можна завантажити на телефон та прослухати. Однак на практиці задум не спрацював. QR-коди на стендах і досі не розмістили. Тему продовжить Дарина Романська.
Зелена лінія починається на фортечних валах. Тут розміщені два інформаційні стенди. На першому – історичні відомості, на другому пояснюється, як можна за допомогою інтернету прослухати екскурсію в аудіоформаті. В теорії все так. Фотографуєте QR-код, переходите за посиланням, скачуєте аудіофайл, гуляєте містом та слухаєте екскурсію. На практиці жодного пункту виконати не вдасться. QR-коду тут немає. Где QR-код?
Вот тут он должен был быть, но его еще нет.
Для кураторів проекту це стало несподіванкою. Розповідають, цим маршрутом вже провели кілька екскурсій для гостей з інших міст. Однак відсутність QR-коду помітили лише журналісти.
Ні, повинні бути на всіх точках QR-коди на всіх об'єктах. Взагалі їх планувалося 22 в нас буде, але вони ще, як ви правильно кажете, не всі. Тобто по маршруту, по цій лінії вже є на всіх.
Хоча б побачити аудіоекскурсії і перевірити їх наявність нам не вдалося. Точка Wi-Fi тут є, але до інтернету не підключена. Крокуємо зеленою лінією далі, до наступного історичного стенду. Тут ані QR-коду, ані місця для нього.
Ну, он, во-первых, будет прописан только на двух, на конечной и на начальной точке, как я сказала. И вот буквально в ближайшее время будет прописан QR-код и электронный адрес.
Тобто для того, щоб дізнатися більше про, скажімо, краєзнавчий музей, туристу потрібно піднятися до фортечних валів, сфотографувати QR-код і завантажити аудіоекскурсію. Ми пройшли до кінця маршруту. На Ковалівці біля церкви два стенди – Wi-Fi, без інтернету і без QR-кодів.
На конечной тоже на данный момент нет. Ну, буквально на днях он будет прописан, и люди смогут сосканировать и прослушать аудиозапись.
Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.